На інстаграм-сторінці нашої будівельної компанії «Приват Прораб» ми запитали у наших підписників, що для вас будинок. У цьому соцопитуванні були запропоновані такі варіанти відповіді: свобода, сім'я і затишок, безпека, інвестиція. Сьогодні ми не просто покажемо результати, ми зануримося у сенс вибору кожного з думками психологів, філософів, соціологів і навіть Біблії. І побачимо, як ці точки перетинаються в нашому розумінні дому. Свобода – це перший варіант. За нього проголосувало 24% опитуваних. Будинок – це не просто місце, це простір свободи і самовираження. Свобода в домі – це більше, ніж відсутність обмежень. Це простір, де людина може приймати рішення про власне життя, реалізовувати творчі проєкти, відчувати себе автентичною. Карл Роджерс, американський психолог, один із засновників гуманістичної психології. Він вважав, що людям притаманна потреба зростати, реалізовувати свій потенціал. Для цього, звичайно, потрібне середовище як можливість безумовного прийняття. Саме відчуття свободи сприяє психічному здоров'ю. І будинок – це ключова сцена для цього прийняття. Філософи-екзистенціалісти трактували свободу як фундаментальну характеристику людського буття. У цьому сенсі дім не просто матеріальна структура, а простір вибору, де ми визначаємо, хто ми є сьогодні, а ким хочемо бути завтра. Тому будинок – це свобода. Це можливість бути собою, жити без зовнішнього тиску і відчувати внутрішній простір для вибору. Але більшість опитуваних обрали наступний варіант опитування. Це ті, для яких свобода не існує у вакуумі. Рано чи пізно постає інше питання: а з ким я цю свободу поділяю? Сім'я і затишок. Другий варіант відповідей. Саме його обрала більшість респондентів – 57%. Для багатьох людей будинок – це люди, з якими пов'язані відчуття тепла, підтримки й прийняття. У такому розумінні дім постає не лише фізичним простором, а і соціальним емоційним центром життя людини. Дім як осередок первинної соціалізації. Саме в сімейному просторі передаються цінності, норми та традиції. Формується ставлення до праці, відповідальності і взаємодопомоги. Людина вчиться жити поруч з іншими, зважати на їхні потреби, почуття. Український педагог і мислитель Василь Сухомлинський наголошував, що сім'я є першим і найважливішим середовищем формування особистості, де дитина засвоює основи моральності, людяності і любові. Через щоденне спілкування в родині закладається фундамент майбутнього життя людини і суспільства загалом. У цьому сенсі будинок постає як точка збирання спільноти. Нехай і найменшої, але надзвичайно значущої. У Біблії також часто згадується не як будівля, а як спільність людей. Там говориться так: якщо Господь дому не збудує, даремно працюють будівничі. Ці слова підкреслюють справжня Цінність дому полягає не в матеріалах чи розмірах, а в стосунках, які його наповнюють. Тому, коли люди говорять, що для них будинок – це сім'я, вони мають на увазі значно більше, ніж спільне проживання. Йдеться мова про простір, де формується особистість, де людина вчиться любити, довіряти та бути відповідальному. У цьому сенсі дім не просто житло, а основа людського життя. Проте існує ще одна ключова потреба, без якої дім перестає бути тим самим справжнім домом. Це відчуття безпеки. Так, ми логічно підходимо до третього варіанту опитування. Безпека. І саме за такий варіант проголосувало 13% опитуваних. То давайте розберемося, що ж мається на увазі дім як безпека. Це відчуття захищеності, яке виходить далеко за межі фізичної нерухомості. У піраміді потреб Маслоу безпека – другий базовий рівень, одразу після фізіологічних потреб. І саме будинок найчастіше стає матеріальним утіленням цієї потреби. Після задоволення базових потреб, таких як їжа, вода, людина прагне безпеки та стабільності. Маслоу вважав, що людина не може повноцінно прагнути любові чи самореалізації, поки не відчує себе у безпеці. Будинок закриває одразу кілька компонентів цього рівня: фізичний захист, стабільність і непередбачуваність, відчуття контролю над власним простором та психологічний спокій. У цьому сенсі дім – це опора, без якої всі інші рівні піраміди стають нестійкими. Без стабільного житла людина постійно перебуває в режимі виживання. Її психіка зосереджена не на розвитку, а на пошуку захисту. Маслоу наголошував, хронічна нестача безпеки блокує розвиток особистості. Будинок, у якому людина почувається спокійно, формує внутрішню впевненість, яка дозволяє рухатися вгору по піраміді до любові, самоповаги та самореалізації. Маслоу писав, що безпека – це прагнення до порядку, структури і надійності. Будинок стає символом цього порядку, саме тому у складні часи людина прагне повернутися додому, туди, де психіка відновлює рівновагу. Сьогодні, зважаючи на теперішні події в країні, тема для українців стала ще важливішою. Дім перестав бути просто місцем для проживання, він став символом безпеки, символом того простору, де можна видихнути, зачинити двері і хоча б на мить відчути себе захищеним. А для частини людей дім – це не лише базова потреба, це ще й стратегія майбутньому. Будинок як інвестиція. 6% опитуваних віддали свій голос за цей варіант. Будинок не лише місце життя, а фінансовий актив, який може зберігати вартість, зростати з часом і приносити дохід. В економіці нерухомість традиційно вважається реальним активом, на відміну від грошей, які знецінюються через інфляцію. Будинок має кілька ключових переваг. Він матеріальний і обмежений в кількості. Його не можна надрукувати як валюту. Попит на житло існує завжди, незалежно від циклів економіки. Однією з ключових особливостей нерухомості є фактор часу. З роками нерухомість зростає в вартості, розвивається інфраструктура, підвищується цінність локації. Саме тому в довгостроковій перспективі нерухомість зазвичай зберігає або підвищує свою вартість. У цьому сенсі будинок стає інвестицією, де час працює на власника, а не проти нього. Давайте подивимося на офіційну статистику на ринку нерухомості, яку подає нам Державна служба статистики. Що ми маємо? 2011-2014 рік помірні коливання з тенденцією до зниження, невеликою. 2015-2019 стабільне зростання індексу, пікові значення в 17 та 19 роках. 2020-2021 рік відносна стабільність, 2022 рік різке падіння індексу. І всі ми розуміємо об'єктивні кризові чинники. Це повномасштабне вторгнення. 2023-2024 стрімке відновлення та зростання цін і повернення до високих показників. 2025 рік це зростання зберегло свою тенденцію. Як ми бачимо, результати опитування показують, що будинок для людей – це значно більше, ніж просто нерухомість. Він поєднує в собі свободу самовираження, сімейний затишок, базове відчуття безпеки та інструмент збереження і примноження капіталу. Всі ці аспекти не формуються окремо. Вони формують цілісне уявлення про дім як простір життя, стабільності та майбутнього. Отже, у цьому відео я розглянув 4 варіанти відповідей на питання, що для вас будинок. Напишіть у коментарях свій варіант відповіді, свої думки з цього приводу. І дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та поширте його серед своїх друзів. І головне, не відкладайте своє життя на потім.